Що у сучасному футболі є дуже цінною навичкою саме для лівоногого центрального захисника. Тобто це можливість розпочинати атаки довгими передачами. Ось Петро Лубуців віддавав на Максима Багачанського. У нас другий хороший момент від улюблених команд у цьому матчі. Ну, ось Підручний виходить сам на сам, потрібно забивати зараз. І Денис Підручний це робить. 1-0. Ну, третій 22, тому самому недограному довоєнному сезоні. І забивав. Так, атакує Лівий Берег. Шастал. Така спроба від Дмитра. Вернатус прокидав м'яч. Перехопили м'яч кияни. Довга передача на Дмитра Шастала. Має наздоганяти сьомий номер лівого берега. І шукати варіанти для передачі. Шастал, удар вище. Я таки по обличчю бачу. Можливо, якраз вирішив змінити собі номер. Бразильський легіонер. Команда ось він з м'ячем. Пробиває Дієго, м'яч у воротах. 1-1. З лівої ноги. У лівий від Владислава наші футболістки. Ну, а офіційних матчів тут не було аж з весни. Пам'ятаємо, так, історію Минаю, для якого минулий сезон був поки що останній. Ну і, до речі, є у нас на полі футболісти, для яких цей стадіон дуже добре знайомий. О, перепрошую, в атаці Лівий берег, Волошин. Волошин пробиває вище воріт. Безумовно, болівають за Металіст. Так, Металіст, який пробує знову атакувати. Тепляков має заволодіти м'ячем. Технічно. І пробиває по воротах Тепляков. Здорово все зробив шостий номер Металіста. Надто зблизився з захисником Данилом. Тепер потрібно повертатись харків'янам. Контратакує Лівий берег Дієго. Віддає направо Воробчак. Прострільна передача і Шастал б'є повз ворота.
Грає Приходько. Цвіренко. Справа Багачанський отримує м'яч. Приходько. На Багачанського скидає. Багачанський пробиває вище воріт. Волошин. Удар від Волошина. М'яч у воротах. Здається, був там якийсь рикошет, який трохи дезорієнтував Рибака. Кайдалов бачить забігання Вернатуса. Вернатус у штрафний майданчик Приходько. Багачанський. Немає порушення. Петро Луцію. 2-2. Але Багачанський продовжує на газоні бути, боляче йому. Дякуємо вам за активність. Ну, розумію, що сьогодні вивіска матчу така доволі інтригуюча, дуже, дуже цікава, і це насправді по переглядах видно. Понад 500 глядачів в режимі онлайн слідкують за цим матчем, а в атаці лівий берег, удар! Рибак на місці. Астахов. Чепурний. Удар по воротах від Єгора Гунічева, забирає м'яч у руки голкіпер. Ну, а перші кроки у своїй кар'єрі Максим Третьяков робив у класичному Дніпропетровському ще Дніпрі і у харківському «Металісті», до речі, на юнацькому молодіжному рівні свого часу виступав Третьяков. Ну, у сезоні 15-16, як іде подача. Порох, удар вище воріт. 100% момент у Даніла Теплякова, міг виводити свою команду вперед. Галаян. Бере на себе Галаян, величезна вільна зона у нього там створюється, і удар від Вікентія Волошина вище воріт. Ось атаку, яку довели бережани до логічного завершення.